Реальні історії родин військовополонених та зниклих безвісти об'єднали у фотовиставку, яку представили сьогодні у Чернівцях. Експозиція покликана залучити громадськість, а також привернути увагу міжнародних партнерів до долі наших захисників і захисниць. Усі деталі далі в сюжеті. У російському полоні нині залишаються тисячі українських захисників та захисниць. На їх підтримку у різних куточках України рідні організовують акції нагадування. Систематично такі заходи відбуваються і у Чернівцях. Відтак, аби привернути більш широку увагу суспільства до цієї проблеми, в обласному краєзнавчому музеї презентували фотовиставку «Ми – їхні голоси». Автори її – ветеран, фотограф Дмитро Бобров та його дружина Олександра Сплавська.
Все почалося з того, що я був ще на лікуванні, моя дружина почала вже виходити на ці акції. Після того, як я вже звільнився з війська, я долучився як фотограф до цих акцій. І з часом у нас накопичилась просто велика кількість цих світлин. І так, відповідно, у нас і народилась ідея цієї виставки.
Ми перепроживаємо біль разом з цими родинами на акції. Це треба відчути. Я не можу вам цього передати. Це біль, але разом з тим це такий майданчик для єднання віри і надії. Тому що коли ми всі збираємося, здається, що ось завтра когось звільнять, завтра будуть якісь зміни, завтра нас почують.
Усі представлені світлини були зроблені під час акцій на підтримку військовополонених та безвісти зниклих протягом тривалого часу.
Люди на світлинах – це родини, які виходять вибороти волю, свободу для своїх рідних. Тих, хто в полоні, тих, хто зниклий безвісті. От. І всі світлини я намагався зробити їх так, щоб обличчя, яке ми бачимо тут, вони були замість плакатів, щоб вони розмовляли.
Подружжя зазначає, цю виставку створили із метою показати реальні історії через фотографії родин військовополонених та зниклих безвісти та донести до представників влади та міжнародних партнерів актуальність і важливість пошуку усіх можливих шляхів задля повернення українських захисників та захисниць додому. До заходу долучились також рідні військовослужбовців, які наразі перебувають у ворожому полоні. Вони наголошують, потрібно, аби якомога активніше до допомоги залучалась і громадськість, адже це спільна біда усіх українців.
В червні 22-го року потрібно було забезпечити коридор для виходу 3000 цивільних з Лисичанська і для виводу бойової техніки. Наші військовослужбовці стримали ворога на флангах, дали нашим людям вийти, але, на жаль, дуже багато з них загинули, потрапили в полон і зникли безвісти.
26 червня 22 року мій чоловік був поранений і потрапив в полон. Наразі він 28 місяців вже перебуває в полоні. І мені дуже прикро від того, що, на жаль, об'єднуються тільки родини, які знають, що це за біда. І мені би дуже хотілося, щоб об'єдналися і ті, яких це не торкнулося так, як нас.
Ознайомитись із фотороботами можна буде до 14 жовтня. Окрім того, 29 вересня пройде хода підтримки від Чернівецького обласного краєзнавчого музею до Центральної площі. Анна Харабара, тема дня ТВА.